Да? От чому жертва залишається з ним, з агресором? Да? Перша причина – це тому, що для неї любов – це біль. Отак вона розуміє любов. Для неї любов – це біль. Да? У неї є це дитяче програмування, да? Що мама її б'є, бо любить. Я хочу для тебе добра, я хочу, щоб з тебе виросла людина, чи що вони там, блядь, говорили, коли били? Да? Якби я б не любила тебе, мені було б все одно на тебе, а я ж люблю. Все. І отут засвоюється, що біль – це прояв любові, такої найпершої материнської, прояв любові, да? І зараз що робиться? Коли він кричить, агресор кричить на неї, коли він її принижує, все, підсвідомість хватає це, да? Він займається мною, він мене любить, він мене навчає, він присвячує мені свій час, да? А якщо він байдужий, не чіпає її, то о, вона щититься, він холодний, він мене не любить, понімаєш? От такий парадокс в голові, що біль – це любов, а спокій в сім'ї – це байдужість. Отак. Е, друга причина, ну, це ідентичність жертви.